Доброго дня! Ви на каналі Рай Пачамама, канал для просвітлених і тих, хто тільки пробуджується, канал для добрих, адекватних людей, <clears throat> які шукають підтримки або трошки заблудилися, які хочуть знати трошки більше. Так, на дні колоди волшебниця. Давайте спитаємо у Всесвіту, до чого вам треба бути готовою найближчих 2 тижні, 2 дні, 2 тижні. Ось-ось уже. До чого треба вам бути готовою? Що вас порадує, що вас опечалить? Так, поїхали. Варіант 1. До чого треба бути готовою? Найближчих 2 дні, 2 тижні. Що вас порадує? І що вас прийде вам як урок? Ну, що вам прийде як урок? І пусті проекти, дівчатки, на дні колоди. Будемо дивитися, про що це. До чого треба бути готовою. До маніпуляцій, до пасток і до те, що ви знайдете гіркі ліки, щоб вийти з цієї ситуації. Тут намальований чоловік у нас, можливо, ваш партнер, можливо, ваша близька людина, яка буде намагатися забрати вас у пастку, захопити вас у пастку, маніпулювати, спекулювати, можливо, навіть під предлогом горького лікарства. <clears throat> Добре. Давайте. Ще до чого треба бути готовим. Розкажіть нам про цю ситуацію. Від кого нам чекати пасток? Дівчатки, ви будете чекати пасток від людини, яка вас наразі начебто зв'язує, начебто тримає вас у в'язниці. Ви не можете вийти з цієї ситуації. Людина, яка вивчає вас, можливо, працює з документами, яка вас вивчає, яка багато проводить часу за письмом, можливо, за комп'ютером, яка буде всячески намагатися придушити ваші якісь починання нові, можливо. Щось такі тяжкі карти. Так, але ви знайдете спосіб це віддзеркалити і предупредить, я б сказала. Хочу ще звідси. Ще. Дівчатки, ви відстоїте прекрасно. Ви зможете відстояти свою незалежність, навіть якщо це буде конфліктним способом, холодним, розсудливим способом. Ви прийдете в свою незалежність і в свою чистоту. Тобто на вас ці всі маніпуляції, як мертвому припарка. Я, чесно кажучи, дуже прямо аж рада. Ви залишитеся при своїй незалежності і при своїй чистоті. Можемо починати далі. Що вас порадує найближчим часом?
Якесь путешествие, де ви будете самі хазяйкою свого корабля. Навіть якщо це буде нелегко, ви залишитеся при своїх цінностях. Навіть якщо вам прийдеться, ми балакаємо не тільки про путешествие якесь далеке, ми балакаємо про путешествие по своєму житті. Да, вам буде нелегко, але ви будете управляти своїм життям. Хочу ще звідси підказку, ще що вас порадує. Ага, так, що це станеться швидко, навіть, можливо, несподівано, і що з цього всього ви зможете винести якусь користь. Можливо, хтось до вас проявиться як незваний гість, але з цього ви знайдете, в цих труднощах ви знайдете собі якогось партнера. Так. Кажуть про те, що ви будете трошки згадувати про своє життя колишнє і про те, як вам всього вистачало. Але ви будете розуміти, що це з цим самим ви побачите начебто свої якісь, тобто, але ситуацію, але ви побачите всю ситуацію колишню, начебто під іншим кутом. Це теж плюс. Ви будете в свою проявленість, в своє бажання, в виконання своїх мрій. От те, що вас подавляли отут, отут ви все це відсічете прекрасно і будете йти. Ви передбачите всі уловки. Ви зможете відстоювати свою позицію і при цьому всьому яскраво світити. Дівчатки, не боїмося проявлятися. Так, і знову карта чистоти. Ви будете відстоювати, можливо, домовлятися, жорстко домовлятися. Розумієте? Відстоювати свої позиції, свої починання, будь-які свої, ну, те, що вас зараз безпокоїть. Кожен же взяв свій якийсь шлях, правда ж? При цьому всьому ви будете захищати свої чисті інтереси. Так. Кажуть про те, що треба остерігатися, бути, начебто, можливо, вам запропонують якусь зділку, там, де вам запропонують легкі гроші. І кажуть про те, що ти повинна від цього бути далеко. Тут ви повинні не погодитися. Ви повинні сторонитися, ну, неважно, сказати, що вас це не цікавить, що такого, ну, ми всі розуміємо, що не буває легких грошей. Коли вас захочуть обманути на гроші або запропонувати вам легкий дохід, ви повинні відсторонитися. Тоді ви зможете управляти своєю стабільністю. Навіть жорстоко ви повинні відстоювати свої Так, свої позиції ви повинні відстоювати навіть жорстоко. Добре, благодарю. Чого ви навчитеся? Що вам винесе урок найближчим часом? Дівчатки, робота, захист і невдача. Так, добре. Я так розумію, що ви будете працювати в своїх починаннях. Ви будете працювати, захищати свої якісь кордони, свої порядки, свої амбіції. Про що невдача у вас каже? Презирство. Свідок. Люди, давайте так, людина, яка за вами спостерігає, можливо, яка тут вас зв'язує і заважає вам, вона потерпить невдачу, тому що ваша робота буде під захистом, а люди, які вас презирали, вас, ну, даже, мабуть, не, можливо, навіть під масками це, які казалися вами творчими, друзями навіть. Вам кажуть, що ви повинні знайти час. Зараз скажу. Вам прийде допомога, прийде час, і якщо вам навіть буде, ну, ми розуміємо, що буде нелегко, так? Вам все одно кажуть, залишайтеся при своїй творчості, залишайтеся при тому, що ви зараз робите. І прийде час, і ви зустрінете допомогу, прийде вам допомога. Так, допомога, дві карти допомоги і партнерство. В цьому всьому ви знайдете партнерство, навіть в оцих ось невдачах, в цьому, що вам хтось буде говорити, що там не вийде, не получиться, так? Свідки будуть у вас. Всі ж свідки хочуть 5 копійок вставити, як вам краще жити, ми це всі розуміємо. І кажуть, щоб ви не хвилювалися, що прийде час, коли ви будете ну, тут майже визнані, що ви зустрінете потрібних людей. Прийде вам допомога, і ви підете навіть, можливо, в якесь партнерство. І на дні колоди, дівчатки, карта Коваль каже про те, що ви повинні самі будувати своє щастя, самі будувати своє майбутнє. Так, прекрасно. Ви знайдете чарівний еліксир, подолати всі преграды, всі проблеми. Ніхто ж не каже, що це буде легко. Якщо легко, це були б не досягнення, правда? Давайте візьму вам пораду. Порада вам. Вам кажуть, дівчатки, для того, щоб залишитися в своїй красі, в своїй чистоті, тут багато карт чистоти, і саме про вас вони кажуть, що вам треба трошки відсторонитися. Тоді вам будуть не, о, як це правильно сказати, вам тоді будуть нешкідливі удари в спину, бо люди просто не будуть про вас, ну, частину якусь важливу знати. А ви залишитеся в чистоті. Поки що не розказуйте. Це саме ваше починання і самі ваші перспективи. А ви зараз похвастаєтеся, і це все просто зійде на ні. Не робіть так. Не розказуйте нічого. Тоді вам не зможуть нашкодити ударом в спину і поганими новостями. І ви залишитеся при своїй чистоті. Будьте відважними, не бійтеся страхів, творіть свою реальність.
Тут так само сказано: тимчасово скрийте, будь ласка, свої наміри від посторонніх людей, щоб вони не заплели вас, щоб вони вам не надавали непотрібних совєтів. Бо ці люди під масками, ви не знаєте істинного обличчя цих людей. Нікому не подобається чужа проявленість. І коли хтось світить, а ти ні. Слухайте свою інтуїцію і більше нікого не слухайте, дівчатки. І ще раз, будьте ковалем свого щастя. Я вас благодарю. По-моєму, хороший розклад. Вдячна за лайки, коментарі, підписки, за донати. Нехай вам все повернеться, все, що ви бажаєте на цьому каналі, нехай вам втричі все повернеться. Благодарю, благодарю, благодарю. Приймайте во благо.